Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, я була на блошиному ринку. От минулої неділі ринок був гарний. Я багато чого купила, навіть не встигла показати в одному відео. І навіть сказала, що у мене ще залишилися цікаві знахідки, я покажу пізніше. Ну і от тиждень у мене видався дуже насичений, у мене було багато роботи. Я не мала часу знімати відео. Навіть і зараз себе <laughs> відчуваю стомленою. Ну, але ж сьогодні неділя. І тому сьогодні небагато знахідок, залишилися ще з того тижню, тож зараз знімаю відео, що я купила минулої неділі і сьогодні. І починаю я з намиста, яке зроблено з флюориту. Флюорит – це мінерал, це натуральне каміння. І мені дуже подобається. Має він отакі кольори, фіолетові, є вони насичені, є більш світлі, і такий світло-світло-зелений. У мене це не перше намисто з флюориту, але коли я бачу і бачу, що не дуже дорого, я намагаюся купити. Я дуже полюбляю ці намиста носити влітку, тому що це мінерал і він холодить шкіру, коли занадто жарко. І отут застібка, ну, яка так показує, мабуть, сучасну прикрасу. Нічого старого тут немає. Купила її, тому що мені подобається флюорит. Я ще купила таку нитку з перлинами річковими. Я впевнена, що це стара нитка. Якось в 20 сторіччі, десь з 20-х, 30-х років, вже в моді були такі перлини. Вони могли бути штучними, культивованими, але більшого розміру. Отакі тонкі були в моді десь наприкінці 19 сторіччя. І я вважаю, що до того часу відноситься і ця нитка. Як бачите, перлинки дуже розрізняються за формою, навіть за розміром. Оці маленькі, які блищать, це не пластикові <laughs> проставлені такі намистинки, це метал. І тут отака застібка. Ніякого маркування тут немає. Але застібка не сучасна. Вона старенька і навіть, я не впевнена, але може бути золотою. Або дуже гарна позолота. Але поверхня її так виглядає недешево.
А ще купила отакий підвіс. Сподобався він мені. Гарно виглядає, в дуже гарному стані. Перлина тут не натуральна і не культивована. Це зроблено, ну, так, як виробляє відома іспанська фірма Махоріка, або її називають ще Майоріка. І це штучні перли. Але фірма, я кажу про нашу іспанську фірму Махоріка, це фірма, яка випускає не біжутерію, а саме коштовні прикраси, бо метал у них або срібло, або золото. Отут такий зворотній бік, характерний для цієї фірми, для прикрас цієї фірми. І в центрі тут є проба 925. Тож прикраса срібла, позолочена. Сказати про її вік мені важко, бо вона могла бути зроблена десь у другій половині ХХ століття. Мені здається, що це прикраса не сучасна. Чи то були 60-ті роки, чи може 80-ті, чи може навіть 90-ті. Моя знахідка сьогодні – от така брошка, яку я побачила, і ви знаєте, я зрозуміла, що в мене нічого подібного немає. Я вже казала, що коли я бачу брошки з стразами, я вже дивлюсь на них так, що у мене є подібні, такі, таке інше. А отут справа в тому, що основа, металева основа, от дивіться, така цікава, мені це нагадало шиття золотими нитками. Розумієте, так? От так виглядає ця металева основа. В центрі це скло, але скло ограноване, дуже гарної якості. Тут наклеєні рожеві стрази, а також марказити. Не зберіглися всі марказити, ці рожеві стрази, на жаль, важко підібрати. Стрази ще можна, а от марказити такі, оце, вочевидь, старі. Зараз такі не випускають. Якщо пощастить знайти якусь стару зламану прикрасу, де будуть такі марказити, то можна її купити, щоб заповнити. Але тут от марказити, бачите, от, цих на трояндах, на листічках, але дуже багато втрат. Але не могла встояти, тому що дуже оригінальний дизайн, от саме металевої частини.
Це зворотній бік цієї брошки. І, як ви можете бачити, вона зібрана з окремих елементів, спаяна вручну. І це дуже гарний показник. Ну, по-перше, такі речі не пускали невеликими партіями. Ну, я кажу, я навіть такого дизайну і не бачила. До речі, голка тут, як бачите, товста. І це одна з ознак старої прикраси. От така тут застібка, от таке кріплення голки. І я вважаю, що це прикраса зроблена до Другої світової війни. Хоч ні впевнено сказати не можу. Якщо ви бачили таке, або у вас є, знаєте, напишіть мені, мені дуже цікаво. Може, є якась традиція в якійсь країні, якась культурна, національна традиція, от з такою основою. Дуже буде мені цікаво. Ще одна знахідка сьогодні – оцей дрес-кліп. Завжди люблю дрес-кліпи, але тут мені дуже сподобався дизайн. Отакий типовий ар-деко. Симетрія, ідуть лінії. І отак він виглядає з зворотнього боку. В дуже гарному стані. Ніякого маркування тут немає. Шукала і тут, і відкривала там, шукала, нічого не знайшла. Як бачите, центральна вставка прозора, немає ніякої амальгами. І сяє, звертаю увагу, дуже гарно. Ця вставка центральна – це теж ручне гранування. А ось оці стрази, які вклеєні тут, це штамповане скло. Тож, у мене є така підозра, що вставка не та, що була спочатку. Може, тут була якась, ну, іншого кольору або ще щось другої якості, не кристал, а, не знаю, камея, <laughs> щось таке. Ну, але ж мені дісталося в такому вигляді, і мені дуже подобається, тому що ну, оригінальний дизайн. І тут я спочатку подивилася, і мені здалося, що тут всі кристали на своїх місцях, але потім побачила, що все ж таки десь одного тут, мені здається, бракує, або з цього боку. Не дуже помітно, але є відсутній, отут, мені здається, кристал. А загалом дрес-кліп шикарний.
Я вважаю, що це 20-30 роки. Можливо, це Чехословаччина. У мене є кілька прикрас, вони мають подібну основу. Покажу вам ще раз, отаку. А може, Німеччина. Так що не впевнена. А ще купила отаку невеличку брошку у вигляді павича, бо павичі мені дуже подобаються. Якщо подивитися на неї, то тіло цього птаха, воно коричневе, не дуже привабливо виглядає, мабуть. Але хвіст дуже гарний. І подивившись уважно на поверхню, я зрозуміла, що то емаль. І це така матова емаль. Це мені сподобалося, якось так не виглядає дуже дешево. А подивившись зворотній бік, я зрозуміла, що брошка зовсім не сучасна. Такий тут гачок, кріплення голки. Можливо, це середина ХХ сторіччя, можливо, 70-ті роки, але мені здається, що брошка вінтажна. Ще минулої неділі купила цю каблучку. Мені подобаються каблучки, якщо вони старенькі, якийсь дизайн не дуже розповсюджений. Тому я завжди звертаю увагу. І, знайшовши цю каблучку, я подивилася, мені так сподобалося, як виглядає. Вже вдома, розглядаючи вставку центральну, я зрозуміла, що це, знаєте, кабошон, але він не такий, як кабошон відполірований. Там нібито такими маленькими-маленькими гранями все зроблено, навіть непомітно під кутом, і виглядає як кабошон. А насправді це таке гранування. Я такого не зустрічала. Не знаю, чи буде то видно, чи ні, але дуже цікаво. І, як завжди то буває, якщо мені це підходить, якщо це мій розмір, я думаю, взяти, не взяти. І вирішила, що треба взяти. Виглядає вона як золота. Але я так зрозуміла, що це гарне покриття позолотою. І каблучка старенька. Вставки оці не мають ніякої амальгами. І якщо червона, ну, вона і не світиться яскраво, а ось ці, що зліва і справа, вони виглядають дуже пристойно. От погодьтеся. Вдома перевірила з ліхтариком ультрафіолетовим. Ну, сподівалася, що це може бути діаманти. Але ні, це не діаманти. Ну, але ж мені здається, що і не скло якесь. Тому що у центрі цей кабошон – це рубін. Він світиться, як належить рубіну, так що, ну, така каблучка непроста. Кажу, що я навіть думала, що може вона золота.
Але потім побачила отут, як перевіряють. Ви знаєте, як у нас перевіряють. Так, знімають напильником цим шаром золота, от зараз, мабуть, буде видно, бачите? Там проглядає якийсь інший метал. Але шар золотий досить товстий. Так що я вважаю, що каблучка має свою ціну і має свій вік. Вона може бути такою старенькою, десь так, 20-30 роки. І стан її досить гарний. Я кажу про оце покриття, тому що перше, що коли золото йде, це саме у цій частині, де більш треться і може бути пошкоджено. Ні, воно в досить гарному стані. А на фінал відео я вирішила залишити оцю брошку, яка мені сподобалась з першого погляду, бо зроблена вона так, знаєте, оці лінії, це так нагадує стиль модерн, або, як французи називають, арт-нуво, кінець 19-го, початок 20-го сторіччя. І зроблена так, нібито прикраса з діамантами. Ну, я потім роздивилася, що ні, це скло. Але коли я пішла додому, зробила фото і намагалася шукати в інтернеті аналоги, то мені виходять сторінки продажу, пропозиції подібних брошок, де написано «Діаманти, діаманти, діаманти у сріблі». От розумієте, в 19 сторіччі, на початку 20-го сторіччя це було дуже-дуже розповсюдженою практикою. Саме в сріблі, діаманти в сріблі. І якщо подивитися на те, в якій основі вправлені тут стрази, це стрази, це не діаманти, то ви бачите, що зроблено все так, як робили саме тоді, 100 і більш років тому. Отака товста основа, дуже масивна. Я роздивлялася і зрозуміла, що тут основа ця зроблена з жовтого металу, от тут добре видно його фактуру, і це, здається, латунь. Але вона була покрита сріблом, і залишки цього срібла тут можна побачити. Тож, зробили цю прикрасу от саме так, як виготовляли діаманти у сріблі наприкінці 19-го, на початку 20-го сторіччя. Я дуже ціную саме роботу в прикрасах. От, знаєте, у нас є продавці, Вони викладають якусь біжутерію, і я питаю, це все у вас, чи може ще є? І він каже, у мене є срібло. І дістає з окремого місця, там, з карману чи з окремої коробки, і показує, дивись, срібло. І розумієте, мені не те, щоб я ганялася, щоб срібло купити. І так, якщо б я побачила прикрасу з золота, я була впевнена, може я і купила би саме з того, що вона золота. Але перш за все, що мене цікавить, це саме робота, це саме як зроблено та або інша прикраса. І тому отакі, ну, дуже близькі до оригіналу копії дорогоцінних прикрас мене дуже приваблюють. Тому я вважаю, що вона у мене сьогодні буде шедевром. Нагадую, ці прикраси увійшли у моє відео сьогодні. Як вам здається, цікаві знахідки? Мені дуже хочеться знати, а що вам сподобалося більш за все. Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.